Вітаю! Ви на каналі Style Time. При покупці годинника одна з ключових характеристик, на яку звертають увагу, це водозахист. Різні виробники можуть по-різному позначати цей параметр. Найчастіше на циферблаті або задній кришці годинника ви знайдете числове значення в метрах або футах, чи барах або атмосферах. Але що означають ці цифри насправді? Якщо не хочете втопити свій годинник, дивіться до кінця. Коли ми говоримо про водозахист, важливо зрозуміти, що water resistance – це не те ж саме, що глибина, на яку ви можете занурити свій годинник. Цифра зазвичай позначає умовний рівень захисту від води, але це не означає, що годинник можна використовувати на певній глибині. Наприклад, дехто помилково вважає, що якщо на годиннику зазначено 30 метрів, це означає, що його можна занурювати на таку глибину. Але це мінімальний рівень водозахисту, який скоріше вказує на бризкозахист, тобто захист від випадкового потрапляння води на корпус годинника під час миття рук чи дощу. Це взагалі не означає, що ви повинні занурювати його на таку глибину. Давайте тепер детальніше розглянемо годинники з різними значеннями водозахисту і з'ясуємо, як їх можна використовувати в реальних умовах. Мінімальний рівень водозахисту, як правило, позначається просто як Water Resistance або числами 30 метрів чи 50 метрів. Насправді між цими цифрами я різницю не бачу. Якщо на вашому годиннику є такі позначення, швидше за все це годинник класичний або бюджетний варіант. В таких моделях плавати не можна. Звісно, можна почути історію про те, як чийсь батько все життя плавав у своїх Casio з таким водозахистом. Але пам'ятайте, що гарантія в таких ситуаціях не діє, тому краще не ризикувати і уникати використання таких годинників у воді. Рівень водозахисту 10 бар вже дозволяє поверхневе плавання, але я все ж таки трохи побоюся купатися в такому годиннику. Тим не менш, багато моделей у casual стилі мають саме такий рівень водозахисту. Різні виробники досягають його по-різному. Наприклад, Orient використовує заводну головку, що загвинчується, а Seiko 5 Sports з дайверським дизайном не загвинчується. Тому навіть з рівнем 10 бар варто звертати увагу на конструкцію годинника та використовувати його відповідно до рекомендацій виробника для запобігання непередбачуваним ситуаціям.
Годинники з водозахистом 200 метрів або 20 атмосфер – це вже серйозний рівень, що дозволяє не просто занурюватись, а й займатися дайвінгом. Деякі моделі мають спеціальну дайверську сертифікацію ISO 6425, що означає проходження тестів на герметичність, ударостійкість, термостійкість та зчитуваність даних. У деяких годинниках ви побачите напис Divers на циферблаті або позначку стандарту ISO на задній кришці. Втім, навіть несертифіковані моделі з водозахистом 200 метрів здатні витримувати серйозне навантаження у воді, просто вимоги для них менш суворі. Такі годинники мають загвинчувану заводну головку та задню кришку, що забезпечує додаткову герметичність. Варто зауважити, 200-метровий водозахист – це не лише про дайвери. Наприклад, Tissot PRC 200 поєднує класичний вигляд хронографа із водостійкістю 200 метрів. Також таким рівнем водозахисту можуть похвастатися моделі із колекції Edox Delfin або ж добре знайомі Casio G-Shock, які славляться своєю міцністю, витривалістю та стійкістю до вологи. Базові моделі мають рівень водозахисту 200 метрів, що ідеально підходить для активного стилю життя. Основна рекомендація в таких годинників – не натискати кнопки у воді. 300 метрів водозахисту – це вже повноцінна професійна глибина. Таке значення зазвичай зустрічається саме в дайверських моделях і є цікава закономірність. Якщо японські бренди, як от Seiko чи Citizen, у базових дайверах ставлять водозахист 200 метрів, то швейцарські аналоги зазвичай отримують вже 300 метрів. Наприклад, Tissot Seastar 1000 хронограф має водозахист 300 метрів і, на відміну від PRC 200, тут же загвинчуються кнопки хронографа. А в механічних версіях Seastar ви побачите прозору задню кришку, що додає вишуканості, не втрачаючи при цьому герметичності. Окрім Tissot, водозахист 30 бар або 300 метрів мають також Longines Conquest та його дайверський товариш Hydro Conquest. Моделі Edox Skydiver та Sportsman. Базові варіації Oris Aquis. 500 та 600 метрів – водозахист для серйозних випробувань. Цей рівень зустрічається в професійних дайверських годинниках, створених для екстремальних умов занурення. Найбільш доступні моделі Tissot Seastar 2000 Professional. Назва 2000 відображає водозахист у футах, що еквівалентно значенню 600 у метрах. Годинник має гелєвий клапан для глибоководних занурень, товсте сапфірове скло та навіть прозору задню кришку, що не часто зустрічається на дайверах. Ще один цікавий приклад – Edox CO1 хронограф. Частина моделей цієї серії має водозахист 500 метрів.
Також у цьому діапазоні є Oris Aquis, зокрема моделі з малою секундною стрілкою. Це вже масивні годинники, корпуси яких зазвичай перевищують 45 мм у діаметрі. Ну і на завершення максимально захищені годинники з водостійкістю 1000 метрів. Це вже екстремальний рівень надійності. Та якщо говорити відверто, у 99% випадків це більше про імідж і технічну демонстрацію, ніж про реальний інструмент для професійного занурення. Сучасні дайвери покладаються на спеціалізовані електронні комп'ютери, які точніше і ефективніше виконують свої функції, необхідні під водою. Проте, ще в минулому столітті ситуація була зовсім іншою. Саме механічні годинники ставали на зап'ясті дайверів під час глибоководних експедицій та екстремальних занурень. Сьогодні ж найдоступнішими механічними моделями з таким рівнем захисту є Edox Skydiver. Трохи дорожчі кварцові та механічні хронографи із колекції CO1. Також до цієї категорії входять Oris Aquis Pro та легендарний тунець від Seiko. Звичайно, існують годинники з водозахистом, що перевищує і 1000 метрів. Наприклад, Doxa Sub 1500, Breitling Super Ocean з водозахистом 2000 і навіть 3000 метрів, Oris Aquis Pro 4000, ну і звісно ж легендарний Rolex Deep Sea. Якщо раптом не знали, то спеціальна версія цього годинника Rolex Deep Sea Challenge була прикріплена до корпусу батискафа Джеймса Кемерона під час його занурення в Маріанську впадину у 2012 році. Годинник витримав тиск на глибині майже 11 тисяч метрів. Зробимо короткий підсумок, а який рівень водозахисту обрати. Якщо ви не плануєте контактувати з водою, то взагалі можете не зважати на цей параметр. У повсякденному житті водозахист 30 або 50 метрів буде більш ніж достатнім. Якщо є сумніви, то оптимальний варіант 10 бар або 100 метрів. Такий рівень дозволяє навіть трохи поплавати. Якщо ж вам потрібен надійний супутник для відпочинку на морі, плавання чи снорклінгу, обирайте моделі з 200 метрів і вище. А все, що має водозахист понад 300 метрів, це вже більше про запас, ніж про реальний сценарій використання. Адже годинник із таким рівнем точно витримає більше, ніж людина, яка спробує його занурити на дно океану. Тут варто враховувати, що разом із водозахистом збільшуються і габарити корпуса.
Отже, водозахист – це важливий, але не завжди вирішальний параметр при виборі годинника. Головне розуміти, для чого саме вам потрібен годинник, і тоді навіть базового захисту буде достатньо. А якщо хочеться впевненості, обирайте від 100 метрів і вище. І можете не хвилюватися про несподівані ситуації. Годинник має дарувати емоції, а не переживання. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!